Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.
Іруська, щиро вітаю тебе з днем народженням. Я дуже, дуже, дуже рада, що знайома з тобою. Напевно, безмежна кількість моментів, прожитих разом, об'єднує нас. І це насамперед завдяки тому, що ми знайшли багато чого спільного в один одному. Я так сумую за нашими нескінченними розмовами по телефону. І про що ми можемо говорити більше, як не про хлопців і все нові і нові прочитані книги. Да, більше нема часу на історичні романи. Тепер у тебе університет, а у мене 11 клас. Іра, хай усі ці студентські роки запам'ятаються тобі тільки з хорошої сторони, неймовірного розвитку, як розумового, так і душевного, неймовірних вражень, як і хороших, так і поганих, щоб не було все правильно і нудно, побільше веселощів, побільше життя в дрібних моментах, побільше екстриму. І залишайся такою ж розумашкою, якою ти і є. Я просто не знаю більше такої людини, яка б наскільки була розумною і наполегливою. Дуже хочу до тебе. Надіюся, цей рік ми ще потерпим, а на слідуючий почнеться нове життя. Радощів, успіхів, тепла, щастя, світла, добра. Для тебе не шкода всього-всього побажати. Та, на жаль, що це тільки мої почуття. Обожнюю тебе. З днем народження!
What you want to hear? Something that'll light those ears. I'm sick of all the insincere, so I'm gonna give all my secrets away.
Іра, ти дуже хороша людина. Да, чесно, всі хай знають, така подруга ніколи не залишить. У тебе надзвичайно багатий внутрішній світ. Інколи мені здається, що в тобі водночас бушують дві стихії – вода і вогонь, пристрасть і вихованість. З тобою приємно мовчати, говорити про вічність і щастя, про почуття і буденні справи, і водночас підтримувати один одного в бездумних вчинках, казитися і дуріти, і найголовніше – танцювати. Ох, оце справді ти єдина людина, з якою можна так танцювати. І хоча я кажу, що в мене ніколи не зникає посмішка під час танцю, та я знаю, що в тебе вона теж завжди присутня. Отака радісна схожість завжди надихала нас на хороше проведення часу. Танцювати ми любимо. Іра, хай танець завжди буде присутній з тобою, хай життя йде в ритм з музикою, хай радість завжди приносить пісня. Музика й танець – це рай, і хай він завжди зваблює тебе. Безмежно раз вітаю і чекаю наших нових вражень при зустрічі.
And it goes like this.
Я говорила про твій розум, про твої хороші якості, та я не говорила ще про твою зовнішність. Іруська, ти красуня, обожнюю тебе, обожнюю твоє чорняве довге волосся. Не раз мені приходилось робити тобі якусь зачіску. Обожнюю твою фігуру, вона мені нагадує жіночу ніжність. Обожнюю твої очі, карі, темні, розумні, твою посмішку, твої звички. Залишайся такою ж привабливою і не схожою на інших. А коли ми зустрінемось, хочу побачити тільки хороші зміни. Сумую за нашими фотосесіями, їх було безліч, і це запам'ятається на все життя. І хоча як я не капризувала в цих моментах, ти завжди правильно все робила. До речі, не пам'ятаю, щоб ми колись сварились, чи хоча б ображались один на одного. Такого не було. От і добре, хай наша дружба існує не один рік. Напевно, в десяте це кажу, але я дуже сумую за тобою. Усього найкращого, Іруська. Ну, і як не обійтися без невеличкого вірша? Вибач, хоч як я її не просила, та муза не приходила до мене. І ось що вийшло. Напевно, кожен, коли згадує тебе, малює образ чарівної чорнявки, веселу вдачу, в очах щось непросте, фігуру ніжну, ніби як в русалки. Тебе я теж так згадую весь час. Я пам'ятаю наші прожиті моменти, танці й свобода. Це про нас, і більш нічого для щастя нам не треба. Ти зараз далеко, далеко від мене. Я рада, що це не заважає нам. Чекаю на зустріч, чекаю на тебе. І в день твій казковий бажаю я барв. Бажаю, хай віра, любов і надія тебе не залишить ні на мить. Хай збудеться найзаповітніша мрія, і хай час для тебе цікаво летить. Хотіла би багато чого ще сказати, але це нереально. Дуже багато побажань, багато моментів, про які б хотілося розповісти, багато дрібниць, які я обожнюю в тобі і про які б хотілося говорити і говорити, та це неможливо. Вітаю тебе, сильно обіймаю, вкладаючи в ці обійми всю свою любов, усього найкращого, з днем народження, з твоїм днем.
Ти завтра вже будеш в нас повнолітньою, але ти для нас завжди залишаєшся малесенькою такою дівчинкою, безпомічною, трошки неслухняною. Ми тебе з папою дуже любимо і завжди чекаємо з нетерпінням твого приїзду. Бажаємо тобі міцного-міцного здоров'я і щоб все, що ти задумала, в тебе збувалося. Цілуємо тебе.
Ми любимо тебе і пам'ятаємо!
Іра, я теж тебе вітаю. Я тобі бажаю всього-всього-всього найкращого. Гарно відсвяткуй своє день народження завтра. <laughs>